Креативність і інновації – це, можливо, не найкоротший, але найуспішніший шлях до гарних прибутків, до самореалізації, до створення попиту. А якщо ти хочеш в своєму бізнесі мати місію, дати людям те, про що вони ще не здогадувались, але це точно піде їм на користь, то в підході до роботи ти повинен використовувати інновації. А як сказав наш викладач Олександр, що креативність – це м'яз, який можна тренувати, то чому б на навчанні в класному місці з класними людьми не потренувати свою креативність?
Дизайн мислення, мені здається, прекрасний спосіб забрати себе з контексту таких щоденних задач, вирішення проблем на більш ширший масштаб побудови мислення, мислення від потреби, від проблеми до знаходження рішення.
Мені вона дуже сподобалась, вона така розширююче мислення, дуже класне коло спілкування, багато людей з різних сфер, різних вікових груп, з різними підходами мислення. Це є дизайн того, як ми мислимо, і переосмислення цього всього. І те, що для мене наразі буде більш визначенням дизайну мислення, що все має починатися з людини і її потреб.
Дизайн мислення для мене, мабуть, тепер підхід до мислення загалом. І це щось, що розширює твій фокус від дуже вузького до такого ширшого горизонту.
Це про історію отримати досвід від фахівця, який навчався в Стенфорді. Я отримала так багато підтверджень тим чи іншим теоріям. Насправді дуже цікаво отримати досвід людини, яка там вчилась в Стенфорді, Єлі, Лондонській школі економіці. А тут був живий приклад, який нам розповідав, який розповідав це все через призму, як він через себе пропустив то навчання, і ділився цим досвідом. І це дуже-дуже цінно.
Ця програма, мені здається, для всіх. Не лише для тих, хто працює з інноваціями або в креативних індустріях.
То це корисно і для бізнесу, і для життя, і для самоідентифікації, для власного розуміння, для розширення кругозору 100%. Тому я би рекомендувала всім, всім віковим групам, всім зайнятостям. Мені здається, це всім може бути корисним.